В нас оновлення в магазині. Нарешті приїхали ножики Real Steel. Це середньобюджетні такі ножики з дуже цікавими дизайнами. Конкретно ось цей ніж розробляв дизайнер з України. Звати дизайнера Іван. Тут ось ви можете побачити, на лезі є його, відповідно, ініціали. Іван Брагінець. Дуже приємно, що українські дизайнери користуються популярністю в світі і роблять такі цікаві речі. Ножик складний, з замком Crossbar Lock. Лезо тут зі сталі VG10, повна довжина ножа 211 мм, 93 по клинку, PVD покриття фарбоване, що додатково також захищає це саме лезо. Кліпса глибокої посадки, вага ножа 105 грамів, присутній також білий бекспейсер. І у нас тут не отвір для темляка, а саме ось таке от заглиблення, ямка. Теж досить зручне та прикольне рішення. Ножик ергономічний, має фальш-спуск, дол, насічки на обусі. Ось так от він лежить в руці, і у нього хороша та чітка механіка з швидким відкриттям. Ножик доступний також в інших відтінках та кольорах. Для його замовлення можете писати в повідомлення або переходити на сайт.